Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» ми продовжуємо цикл радіопередач «Територія життя стосується кожного». Вашій увазі передача четверта з циклу. Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, улюблені радіослухачі! Я рада сьогодні знову бути з вами. І я хочу нагадати, що ми проходимо програму «Шлях до свободи твоєї сім'ї». І ми ознайомилися уже з першим кроком «Господь, я безсилий», де ми вивчали першу заповідь блаженства з Нагорної проповіді Ісуса Христа «Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне». Вбогі духом – це люди смиренні, і ми визнали, що без Божого Слова, без Його благодаті ми справді вбогі. Ми постійно прагнемо Його Слова, ми просимо, щоб Він наповняв нас своїм Словом, бо тільки Боже Слово може змінити нас, зцілити і відновити. І ми говорили, що наш лікар – Ісус Христос, і Його ліки – це Слово Боже. Сьогодні ми продовжуємо вивчення другого кроку, який каже: Господь, спаси мене і мою сім'ю. І я нагадаю, що другий крок включає в себе такі пункти. Перший, який ми розбирали минулого разу, я вірю, що Бог є. Другий, я вірю, що Бог піклується про мене і мою сім'ю. І третій, я вірю, що тільки сила Святого Духа може повернути мені спокій. І минулого разу ми говорили, що без віри догодити Богові неможливо, і що віра – то є підстава сподіваного і доказ небаченого. Те, що ми ще не бачимо, те, чого ми сподіваємося, і є наша віра. Вона уже є. Тому, коли ми приходимо до Бога і віримо, що Він є, і Він може допомогти мені, то те, чого ми сподіваємося, обов'язково збудеться. Воно уже є. Може, сьогодні твій чоловік ще п'є, чи син колиться, але ти віриш, що Слово Боже живе і діяльне, що воно змінить твою долю і його, то твоя впевненість у невидиме здійснить те, що ти очікуєш.
В першому посланні до Івана, п'ятий розділ, четвертий вірш, написано: «Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша». А що таке світ? Світ – це проблеми, світ – це турботи сьогодення, світ – це наркотики, алкоголь, блуд, беззаконня. Можна продовжувати цей список. І Бог говорить, а оце перемога, що світ перемогла, віра наша. Коли ти повірив Богові, шукаєш Його, взиваєш до Нього про допомогу, визнаєш своє безсилля перед Богом, ти Його дитя, Бог приймає кожного, хто приходить до Нього. І кожен, хто родився від Бога, перемагає світ і проблеми, які цей світ нав'язує. Якщо ти примирився з Богом, покаявся за свої гріхи, визнав Ісуса Христа Господом свого життя, Бог говорить, що ти уже переміг цей світ, цей алкоголь, ці наркотики, ці хвороби. Наша віра перемагає будь-які обставини. А оце перемога, що світ перемогла, віра наша. І сьогодні ми переходимо до другого пункту «Я вірю, що Бог піклується про мене і мою сім'ю». Давайте ми прочитаємо історію, яка записана в Євангелії від Луки, сьомий розділ з дванадцятого по шістнадцятий вірш. І ось, як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого, одинака в своєї матері, що вдовою була. І з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач». І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинились. Тоді він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий устав і почав говорити. І його він віддав його матері. А всіх острах пройняв, і Бога хвалили вони і говорили: «Великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм». Тут розповідається, як вдова хоронить свого сина. Скільки матерів сьогодні в своїх думках уже поховали своїх дітей? Скільки жінок в думках виносять з цього життя своїх чоловіків, знаючи, що вони закінчені алкоголіки? Скільки одиноких матерів вкладають у дітей все своє серце, всю свою душу, свою любов, тепло, а взамін отримують гіркоту самотності, невдячність від своїх дітей. Це все нагадує нам сьогодення, правда? І з того часу нічого не змінилося. Далі ми читаємо: і з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї промовив: «Не плач».
І сьогодні Ісус стоїть біля воріт і зустрічає твою похоронну процесію. Він вийшов назустріч тобі. Може, ти хорониш свого сина, втративши надію на його зцілення, чи чоловіка, чи когось з рідних. Ісус сьогодні стоїть біля воріт твого життя і говорить: не плач, я прийшов, щоб утішити тебе. Цій мамі уже не було чого втрачати. Коли я читаю Слово Боже, я завжди стараюсь уявляти картини. Давайте ми собі зараз намалюємо цю картину. Іде похоронна процесія. Мати ховає свого сина. Ідуть родичі, друзі, близькі люди. І раптом підходить молодий чоловік, зупиняє усю процесію і говорить: давайте я за нього помолюся, і він воскресне. Напевно, родичі і весь цей натовп почали шуміти і говорити: не дозволяй, та як? Але цій мамі втрачати уже не було чого. Це не той час, щоб слухати, що говорить натовп. Ісус хоче допомогти кожній мамі, кожній дружині, кожній сестрі чи брату. І Він каже: не плач, не дивись по сторонах, не слухай, що тобі говорить натовп. І нам потрібно навчитися бігти до Бога. І якщо Бог зціляє, якщо Бог звільняє, значить потрібно дозволити Ісусу змінити твоє життя. І ця вдова, вона не послухала натовпу. От ми читаємо далі. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав, і почав говорити. І його він віддав його матері. Ісус віддав матері сина після того, як воскресив його. Нам потрібно навчитися віддавати свої проблеми Богу, віддавати своїх дітей і рідних Ісусу по-справжньому, довіритися Йому. Ісус ніколи не поверне тобі напівфабрикат. Він поверне тобі воскреслого, відновленого, спасенного сина чи близьку тобі людину. Бог хоче, щоб ми довіряли Йому усі свої проблеми. Тому нам сьогодні потрібно сказати: я вірю, що Бог є. Я вірю, що Бог піклується про мене і мою сім'ю. Перше Петра два двадцять чотири написано: Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися або зцілилися. Його ранами ви вже здоровилися. Це означає, звільнилися, отримали прощення, стали жити по-іншому, отримали надію на спасіння наших рідних. В цьому слові все.
І рани завжди супроводжуються пролиттям крові. Ми всі знаємо, що Ісуса розіп'яли на хресті, і з його ран текла кров. І Бог каже, що ранами Ісуса ми зцілені. І сьогодні ми більш детальніше розберемо про кров Ісуса, завіт на крові Ісуса. Нам потрібно зрозуміти, яким чином кров Христа зціляє нас, звільняє нас, допомагає нам і піклується про нас. Для цього давайте зазирнемо у Старий Заповіт і прочитаємо книгу «Вихід», дванадцятий розділ, з двадцять першого по двадцять сьомий вірш. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: «Спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими, і заколіть Пасху. І візьміть в'язок ісопу, і вмочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка і двох одвірків бічних, кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на двох одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе і для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви війдете до того краю, що дасть вам Господь, як Він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете, це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг. І схилився народ, і вклонився до землі. Тут розповідається, як Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту. Як ми знаємо, що старий заповіт – це є прообраз нового заповіту. І Єгипет – це є прообраз рабства, прообраз гріха, прообраз того світу, де є залежності від алкоголю, від наркоманії і інші. Бог і сьогодні виводить свій народ з проблем цього світу. Тоді Бог наказав, щоб людина взяла пучок ісопу, вмочила його в кров і помазала косяки і перекладини свого дому. Бог використовував кров, щоб пройти мимо, коли поражав Єгипет. Як міг він бачити цю кров?
Виявляється, кров має властивість говорити. І про це сказано в книзі Буття, четвертий розділ з восьмого по десятий вірш, коли Каїн вбив свого брата Авеля. Ми читаємо. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: де Авель, твій брат? А той відказав: не знаю, чи сторож я брата свого? І сказав Господь: що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. Значить, кров жива, значить, вона може говорити. І в давнину люди заключали завіт на крові. Практика кровних завітів існувала практично в усіх народах і племенах. Кровний завіт – це була довгострокова угода між сторонами, підкріплена пролиттям крові. Саме тому він був найміцнішим видом договору в історії світу. Сила кровного завіту, вважають історики, поширювалася на вісім, а то й шістнадцять поколінь. Так само і Бог заключив зі своїм народом завіт на крові. І в старому заповіті люди приносили в жертву тварин, проливали їхню кров за свої гріхи. В новому заповіті ми читаємо Івана один двадцять дев'ять. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Це був задум Бога – прислати Ісуса, щоб Він пролив за нас свою святу кров. Ісус є Агнець Божий. Бо кров тварин не могла спасти людство від гріха, вона тільки покривала гріх. Ісус погодився залишити славу неба, прийти на цю грішну землю надприродним способом через Діву Марію. У нього не було земного батька, тому його кров була свята. І він приніс себе в жертву, пролив свою кров, і тепер ми в завіті з Богом на крові Ісуса Христа. І сьогодні, коли у вас виникають якісь проблеми, біда, якщо тобі погано чи ти згрішив, ти в будь-який час можеш прийти до Бога. Ти можеш розраховувати на кров Христа, що вона очищає, звільняє і захищає. Я кожного дня закликаю захист крові Ісуса на дух, душу і тіло своїх рідних і знайомих, на всіх наших слухачів, за яких я молюся. І я вам раджу робити так само, щоби згубник проходив мимо нас.
У посланні до євреїв апостол Павло пише в дванадцятому розділі з двадцять другого по двадцять четвертий вірш. «Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів, і до церкви первороджених на небі написаних, і до судів всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників, і до посередника Нового Завіту до Ісуса, і до покроплення крови, що краще промовляє, як Авелева. Ісус – це посередник Нового Заповіту, і Його кров промовляє краще. Пам'ятай, що ти в завіті з Богом на крові Ісуса Христа. І тому ти повинен вірити, що Бог піклується про тебе і твою сім'ю. Без віри догодити Богу неможливо. Якщо ми віримо у все, що написано у Слові Божому, то Бог обов'язково буде нам відповідати. Кров Ісуса – покров для нас і надійний захист. Бог піклується про нас. Послання до євреїв, дев'ятий розділ з одинадцятого по чотирнадцятий вірш написано: «Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не з цього втворення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богу живому».
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Територія життя стосується кожного» ви слухали передачу четверту «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хоменко. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.